Ігор Берестенко загинув в бою 24 липня 2014 року. Тоді біля села Новолуганське Донецької області відбувся терористичний напад на блокпост зенітно артилерійського взводу 93-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Хлопець загинув, не доживши місяць, до свого 24-річчя. Його командир Геннадій Тарасюк пригадав, як разом з Ігорем вони несли службу. А назавжди в пам'яті чоловіка залишиться згадка про те, як молодий солдат по на дусе хотів Ты приехал в Никополь, ну и зашел к моей жене передать привет. Ну как-то мы так принято было передавать привету там родным, близким, когда приезжали на побывку. И вот у меня жена спросила, и говорит, ну как там, что это делать, что ты больше всего хочешь? Говорит. Он говорит, посмотрел на меня своими глазами, говорит, на минуту сгрустнулся, хотя был буквально секунду записи. Сказать такие слова, как мне хочется жить. Понимаете, вот эти слова, они будут у меня всегда здесь, в вот сердце. Там на фронті гинуть найкращі, і Ігор один із них. Так сказала про хлопця його класний керівник. Вона згадала про колишнього учня, тільки хороше. Він був завжди відкритий, дружелюбний. Ніколи не було такого, щоб він обидів когось слабого, щоб він когось оскорбив, когось грубо щось сказав. Був відповідний, добрий чоловік. Ніколи не треба було над ним стояти і перевіряти, що йому поручили ні. Ну от, бачите, Пройшло ці сім років, і він залишився таким же. Сколько ми знаємо случаев, коли получая повестку, кто-то починає юлить, там родители за нього там пытаются заплатить, прячутся заплатити, прячуться повестки. А Игорь вирішив, що коли коль надо, значит надо. Заступник міського голови Ольга Коник не стримуючи сліз, побажала всім мирного неба над головами та скорішого закінчення війни, яка забирає життя наших співвітчизників. Наші хлопці, не жалея своєї життя, віддають Бя полностью, для того, мы с вами жили в мір підмірним небом пам'яті нашої ігоря всегда учеником 10-й школи. Для мами останется сином, для міста залишиться героєм, який захищав Україну. Пам'ять ігоря Берестенка вшанували хвилиною мовчання до меморіальної дошки. Лягли квіти. Вічна слава герою.